Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Український військовополонений Олександр Мацієвський був оточений під час раптової атаки російських військ під Бахмутом. Окупанти атакували хвилями, переступаючи через трупи своїх товаришів. Товариші по службі Олександра Мацієвського зі сто шістдесят третього батальйону Т Р О розповіли про те, як герой України потрапив у полон до російських окупантів, після чого його застрелили за слова «Слава Україні». Про це пише The Wall Street Journal. Так, вранці тридцятого грудня рядовий Мацієвський і ще п'ятнадцять осіб попрямували до лінії дерев біля села Червона Гора, щоб підтримати танкову бригаду, яка обороняла північну частину Бахмута Донецької області. Бійці рили окопи для укриття близько п'ятнадцяти хвилин, коли російські війська атакували. Гілки почали падати, оскільки міномети розривали дерева над головою. Це ставало все більш і більш інтенсивним, згадує рядовий В'ячеслав Ковальов, який отримав кулю в литки і був евакуйований з поля бою разом з іншим солдатом. Російські війська наступали на них хвилями, топчучи тіла тих, хто був застрелений перед ними, розповів сержант Василь Замола. Якоїсь миті він помітив російські війська зліва від себе, де перебували рядовий Мацієвський і четверо інших. Їх обійшли з флангу. Під час денного бою бійці зробили кілька спроб дістатися до групи рядового Мацієвського, але обстріл був занадто інтенсивним. Денне світло слабшало, а прилади нічного бачення були недостатньо хороші. Щоб продовжувати бій у темряві, було віддано наказ відступити на більш укріплені позиції. Якби не це, ми б усі загинули, сказав сержант Замола. Ніжином поповзли чутки, що сто шістдесят третій батальйон зазнав великих втрат. Параска Демчук звернулася до місцевого військкомату з питанням про сина. Там не надали жодної інформації. Військова база, де служив рядовий Мацієвський, поліція теж нічого не повідомили. Факти почали з'ясовуватися після того, як сто шістдесят третій батальйон повернувся на базу в Чернігів на початку січня без рядового Мацієвського. Один із членів його підрозділу повідомив Демчук, що її син зник безвісти і найімовірніше загинув. дев'ятого лютого Демчук зателефонували з поліції. У морзі в Києві перед нею постав зрешечений кулями труп її єдиного сина, знайдений під час обміну з російськими військами. За її словами, частина його голови була відсутня, але не можна було не помітити ні рану над бровою, ні родиму пляму на нозі. Через кілька днів Демчук поховала сина, але питання про те, як він помер, продовжували мучити її. Мати повинна знати, незалежно від того, наскільки це боляче, сказала вона. Відповідь прийшла до неї у вигляді відео, яке висвітилося на її телефоні, коли вона одного вечора повернулася додому з роботи і сіла за кухонний стіл. На відео був зображений чоловік, у якому вона одразу ж упізнала свого сина, що стояв по коліно в канаві з сигаретою, яка звисала з куточка рота. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.